Дитячий садочок "Усмішка" вітає вас, малята! Весела гра чекає нас. Ми граєм з вами кожен раз. Розвиваєм малюків, наших юних знатоків. Будем бавитись і грати, і не будем сумувати. Разом з нами пограємо і комашок пригадаємо. Відгадайте, малята, загадки.
Посмугована комашка працювати звикла тяжко. Із квіток нектар збирає, мед смачнющий виробляє. Робітниця ця мала називається бджола. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко у мурашнику мурашка. Чудеса! Погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик.
Пригадаємо, діти, назви комах та спробуємо розібратися, до якої комашки підходить зображення на малюнку. Називаємо комашку та повторюємо разом зі мною. Це метелик.
Мураха, павук, комар, бджілка, жучок-сонечко, коник-стрибунець і бабка. Подивіться уважно на зображення. З якою комахою ми можемо порівняти сонце? Вірно, з сонечком. Це мед. Хто дає, дітки, нам мед? Так, бджола. Це краватка-метелик. На яку комаху вона схожа? На метелика. Що це, діти? Мурашник. А хто живе у мурашнику? Вірно, мурашка. Наступний предмет – голка. У якої комахи носик схожий на голку? Так, у комара. Хто зелений, як травичка? Коник-стрибунець. А це, малята, павутина. Кому потрібна павутинка? Павучкові. Хто літає, як вертоліт, дітки? Так, бабка. Ви дуже розумні, малята. Давайте порахуємо комашок на картинках та позначимо їх кількість відповідною цифрою. Скільки метеликів на першій картинці? 1. Відшукаємо цифру 1. Молодці! Яка цифра йде після одиниці? 2. Відшукаємо картинку, на якій зображено дві комахи. Вірно. Наступна цифра 3. З'єднаємо цифру 3 з відповідною кількістю комах. Впоралися. Після трійки йде 4. Шукаємо 4 комашки. Дуже добре. Порахуємо комах на останній картинці. Скільки їх? Вірно, 5. Якою цифрою позначимо кількість комах? Так, 5. Діти, ви дуже добре впоралися із завданням. Ви у нас розумники. До нових зустрічей!